Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні покажу вам радіатор отопителя трактора МТЗ нового зразку. Це в нас радіатор отопителя виробництва Україна. Виготовляє їх, ось дивіться, Промтрансенерго. І дата випуску саме цього 22 рік. Получається, бачки тут пластик, виходи, бачите, в різні сторони. І плюси цього радіатора в тому, що класний пластик, тобто коли ось так можемо давити на нього, бачите, на бачок, він не просідає. Це плюс. І другий плюс, що ось ці перемички, вони доволі товсті. Тому що, знаєте, як буває по радіаторах, так, звичайних охолодження, що вони настільки тоненькі, що просто гнуться. Тут, дивіться, я проводжу пальцем, вони не гнуться. Тобто це дуже великий плюс, що вони роблять їх не тоненькі, а нормальної товщини. Друзі, на сьогодні ціна саме такого 1730 гривень. Якщо дивитесь відео через місяць, півроку або рік, краще ціну уточнити по номерах телефону або тут в коментарях, як вам зручно, можна навіть написати у Viber. Так що, кому потрібні запчастинки на ваші ЮМЗ, МТЗ, будь ласка, звертайтесь. АГРО-КРАЇНА.